Ми знову сьогодні можемо бути з Божої ласки, з Божої милості тут у храмі і переживати своє перемінення, милість від Господа для нас, щоб ми знову і знову якби занурилися в Його Слово, занурилися в Його любов і милосердя. І тут ми можемо по-різному подивитися. Ось людина, наприклад, прийшла до храму. Так, вона може думати, зробила Богові милість, прийшла, щоб тут, ну, помолитися. Це є з нашої сторони людської. Не раз може так бути. Але ми можемо подивитися з Божої сторони, що Господь вділив нам ласку. Він захотів нам дати право, милість сюди прийти. Тому що Він міг цього не дати. І людина навіть би не поба... не те, не те, що не побачила, вона би навіть не подумала про те, щоб сюди прийти. Отже, Ісус дає нам милість, Він відкриває нам двері, дає можливість, що ми можемо тут помолитися, що цей храм, наприклад, тут працює, скажімо так, відчинений, де служиться літургія, свята літургія, де ми чуємо Слово Ісуса. Це Слово, яке у цьому світі звучить як надія. Тому що кожен із вас знає, скільки цей світ має слів. З усіх сторін кожний кричить щось своє, але своєю корисливістю. Інтернет, телебачення, радіо і люди між собою. Тобто цей світ має дуже багато слів. Але тільки одне слово дає життя – це Христове. Тільки одне слово дає нам надію – це Христове Слово. Все інше – це так, сміття багато. І Ісус недаремно сказав у свій час, що за кожне слово люди будуть давати відповідь дня судного. І сьогодні це слово, яке Ісус нам дарує, це слово, якому треба повірити. Йому треба довірити своє життя і усвідомити, зрозуміти, що навіть як є ті слова, можливо, для нас нелегкі, Але це є слова, в яких є життя. Якщо людина буде старатися ними жити, тими словами, старатися думати про них, старатися просити Бога помочі, щоб нам ці слова якби в своє життя впровадити, ми усвідомимо, що тут є зміст, і авторитетом є Ісус, сам Ісус, який нам представляє небо, представляє нам Небесного Отця. І ось те, що ми почули перші. Як бажаєте, щоб вам чинили люди, ви перші чиніть. Ніхто краще не міг сказати. І Бог саме так дає нам можливість таку, тому що людина по-іншому, не якби вона знала, що робити, як чинити. А Бог дає дуже просто. Як ти хочеш, щоб з тобою поступали, ти перший поступай, чи перша поступай. Звичайно, людина буде бачити багато несправедливості, багато різних неправильних дій і, і всього іншого, тому що дух цього світу, він так живе. Але дорога життя – це дорога, яку дає Христос. І по цій дорозі можна людині тільки йти, повіривши. Бо якщо вона не вірить, вона не може тут йти. Тому що їй буде це нелегко, і вона, головне, сама не зможе це зробити. Вона весь час повинна триматися за руку Ісуса. Ісусе, Ти добрий пастир, Ти тримай мене за руку, Ти веди мене. І Ісус так робить. Він сказав, що ми без Нього не можемо нічого зробити. Але з Ним ми зможемо подолати ті різні перешкоди цього світу, бо Ісус також сказав, я світ переміг. У світі будете страждати, але бадьоріться, я світ переміг. Ісус переміг цей світ назавжди. Він вже є переможець. Він переміг не тільки світ, смерть, гріх, все, прокляття. І відкрив дорогу життя. І тут, коли він говорить знову для тих, хто йде за ним. Якщо ви чините тільки добро тим, які вам чинять, яка заслуга? Любите тих, які вас люблять, яка заслуга? Позичаєте тим, які вам віддають також. Отже, навіть тоді добре, принаймні, коли людина, наприклад, позичене віддала. Або хтось в неї позичив і віддав. Це добре, це справедливо. Але Ісус дає вищий рівень. Бо є багато людей, які позичили, не хочуть віддати.
По-різному. Хтось з них працював, наприклад, ось працює людина в когось, ця інша не хоче заплатити, наприклад. Цього є багато в цьому світі. І ось Ісус дає людині цей напрямок, де їй треба би було ось так зробити. Але з допомогою Божою тільки так. І Ісус далі говорить: моліться за ваших ворогів, за тих, що переслідують вас. Тому що прикладом знову є Ісус. Коли Він говорить, коли, скажімо, людині треба не раз навіть віддати, може, найдорожче, але це Ісус зробив. Ось, в нього забирають життя, розпинає на хресті. Але Він не тільки не карає, просить в Отця, щоб Бог простив, бо вони не знають, що роблять, але Він дає люди, людям самого себе у Христі Євхаристії. Тут люди знищують це тіло і життя Ісуса, а Він тут їм дає знову. Звичайно, ті, котрі знищують, може, і не зрозуміють того другого. Але будуть такі, які це зрозуміють і зможуть через прийняття Ісуса ось в такій святій тайні змогти знайти це життя вічне. Тому що хто споживає тіло і кров Христа, живе життям вічним, каже Ісус. Тобто в нього люди все забрали, життя забрали, мучились. Ісус все одно залишається, зовсім не порушуючи свободи інших людей. Він просто залишає себе в руках тих, хто його приймає, в руках апостолів, а потім тих, хто через апостолів прийме. І тоді <clears throat> добре видно в цьому нашому монументі, як є Ісус, добрий пастир, несе цю овечку на плечах. Хто ця овечка? Це кожна людина, яка повірила апостолам. Те, що вони прийшли і сказали, те, що вони пішли на край світу і провістили про Христа, кожна людина, яка повірила, опиняється в Ісуса на плечах. Ісус внесе її до Небесного Отця, переносить її через різні бурі цього світу і через смерть.
<clears throat> І вносить до Отця Небесного, в дім Отця, щоб ця людина отримала життя вічне. Тому Ісус прийшов цей світ дійсно розділити. Він каже, я приніс меч. Меч, який розділяє тих, хто пішов за ним, тих, хто повірив Ісусові, і тих, хто відкинув Христа, не захотів Його слухати. Отже, Ісус своїм мечем, словом своїх уст розділив цей світ. І тепер дає людині, кожній людині зробити цей свій крок, де вона хоче опинитися в цьому таборі, який прийняв Христа, який повірив, подібно як апостоли, коли вони слухали, наприклад, слово про Його тіло і кров, і інші люди слухали, і що сказали? Важка ця мова, хто її може слухати? І відійшли. Ісус каже до апостолів, ви також хочете піти? Вони кажуть, Ісусе, куди ми підемо? В тебе слова життя вічне. Вони, без сумніву, не розуміли багато, вони також десь переживали якісь нестиковки в своїй душі, тому що вони були дітьми свого часу, своєї віри. Ісус приходить і все перемінює, але вони кажуть, Ісусе, в тебе є слова життя вічного, хоч мало розуміли. Тому що сам Ісус говорить, ви зараз не можете розуміти все, але коли прийде Дух, якого я зішлю в ім'я Отця, Він вас наведе всю правду, Він вам її відкриє. І тоді ці апостоли зрозуміють, і так сталося, коли зійшов Святий Дух. Але до цієї пори вони йшли за Ісусом багато в чому не розуміючи його. Тільки вони чули, що в нього слова життя вічного. І ось одні відійшли, а другі кажуть, ні, Ісус, ми з тобою. І це продовжується. Ми, слухаючи ті слова, можемо сказати, важка це мова, хто її може слухати? І піти. Але ми можемо сказати, так, мало розуміє, трудно зрозуміти, але в цих словах є життя вічне. Ісусе, я хочу ці слова приймати, вірити в них і хочу йти з тобою. З тобою, бо без тебе сенс життя зникає. Куди нам йти, Ісусе? Без тебе ми, ну все. Надія, життя, віра, все зникає, розумієте, перед людиною нічого нема.
Тупік, нема сенсу для чого. Все втрачає сенс. Тільки Ісус дає цей сенс, цей зміст, задля чого і чому це все так стається. Тільки Він дає, хоч ми можемо не розуміти зараз, але якщо ми витримаємо на цій дорозі, прийде час, обов'язково зрозуміємо, тому що нема нічого скритого, що не виявиться. Нема нічого незнаного такого, щоб не стало зрозумілим. Тому що Дух Святий є той, котрий наводить нас на правду, відкриває цю правду в людську душу, в людське серце, яке є смиренне, яке довіряє Богові, і Бог цій людині відкриває. І ми тоді сюди приходимо, наприклад, не тому, що ми тут зробили якийсь привілей Богові, ні, ми отримали Божу милість запрошення, щоб тут в наше серце влилося світло Боже, Божа благодать, Божа любов, щоб ми стали слугами любові, як говорить одна свята така Тереза Авільська. Вона народилася ще п'ятнадцяте століття, але вона стала дуже великою святою. Хоч сама описує в своїх творах, як вона довго йшла, як Ісус її кликав, вона багато разів його зраджувала і приймала зовсім інший шлях, але в кінці вона стала святою, тому що <clears throat> своє життя присвятила Богові. І саме говорить про християн як слуг любові, тому що Бог є любов'ю. Слуги любові звучить дуже глибоко. І це вона впровадила такий термін. І закликає людей повірити, бо називає Ісуса Його величність. Вона так глибоко відкрила для себе Христа, що Його дійсно приймає як царя, тому що на той час, коли вона жила, були царів багато у всіх державах, і вона тут між ними бачить всемогутнього царя Ісуса, і його називає Його величність. Той, який приходить із своїм милосердям і запрошує кожну людину до свого царства, царства любові, царства правди, світла, життя вічного, де в цьому царстві не існує смерті, не існує зла ніякого, проклять вже немає, вже в його царстві цього не існує. Тому що це є царство правди, де він є царем, і цей цар Виганяє з свого царства все, що не узгоджене з Його волею. А Його воля – це життя. Тому сьогодні знову ми можемо Бога прославити. Ось Його величність Христа, Царя нашого, Всемогутнього, де ми на другу неділю будемо мати свято Царя Христа, яке встановлене порівняно недавно, але це свято має право жити і має право бути, і для нас важливо, щоб ми його справді таким приймали. Ісус – Цар Вселенної, Цар істини, справедливості, правди, і ми Його діти, не раби. Хоч, звичайно, є в молитвах, особливо старослов'янських, там весь час слово раб, не раз в людей дуже тяжка ця, скажімо, ну, таке слово на них впливає дуже тяжко. Але це не, це не є раби цього світу. Раби в тому плані, що ми куплені Його кров'ю. Але Він нас купив не для того, щоб запрягти в, своє, в якесь своє, скажімо, рабство. Ні. Ісус нас відкупив, щоб ми стали спадкоємцями неба, стали дітьми Його, дітьми Бога, розумієте? Нас викуповує від прокляття, від смерті кров'ю своєю. Апостол Петро каже, ми куплені не тлінним золотом або сріблом, але дорогоцінною кров'ю Христа, Божого ягнята. І Він за нас вмирає в муках, тому, коли людина буде чутися дійсно рабом Христа, вона буде Божою дитиною, яка має спадщину в небі, де око не бачило, вухо не чуло і людині на розум не приходило. Ось сьогодні ми чули апостола Павла, який був піднятий до третього неба і чув слова несказанні. Ось він, який пішов за Христом, хоч був вільний, міг не йти, але він пішов, тому що він відкрив для себе Ісуса. І він зрозумів, що цьому царю служити вартує, бо це є служіння Божої любові. Отже, тому дякуємо Богу за Його дар, за Його милосердя. І завжди пам'ятаємо, що коли ми можемо сюди прийти, це Боже запрошення. А ми просто на нього відповідаємо. І це є для нас привілей. Не те, що ми Богові привілей зробили, бо прийшли. Ні, це нам привілей, що Він нас захотів тут бачити і нас сюди запросив. І нам дозволив війти сюди перед Його обличчям. Це привілей Його для нас. Тоді зовсім по-іншому ми будемо дивитися на життя наше. Хай Бог в цьому прославиться. Слава Ісусу Христу!